Найпотужніша новинка із оновленого модельного ряду павербанків від відомого українського бренду Sigma Mobile. Павербанк ємністю 50 тисяч мАh із максимальною вихідною потужністю до 100 Вт. Павербанк має 5 роз'ємів: micro-USB тільки для заряджання павербанка, USB-C для заряджання павербанка та інших пристроїв та 3 порта USB-A, що дозволяє одночасно підключити кілька пристроїв.
Комплектується кабелем USB-C на USB-C.
LED-дисплей показує відсоток заряду, статус швидкої зарядки та статус режиму малого струму.
Використано 5 елементів літій-полімер акумулятора. Наскрізна зарядка. Павербанк може одночасно заряджатися сам і заряджати інший пристрій.
Підтримка протоколів Power Delivery 3.0, Quick Charge 3.0, AFC, FPC. Ідеально підходить для далеких поїздок, кемпінгу, відряджень чи роботи в польових умовах, де потрібна велика потужність. Вага павербанка 1032 грами, тут 50 тисяч мАh, що потребують ємного акумулятора. Легеньким він бути просто не може. У сегменті павербанків на 50 тисяч мАh вага близько 1 кг є нормою. Компроміс заради автономності. Потужний порт USB-C з підтримкою Power Delivery забезпечує швидку зарядку до 100 Вт при підключенні одного пристрою. Цього достатньо навіть для більшості ноутбуків. Швидка зарядка доступна тільки при одинарному підключенні до порту USB-C до 100 Вт або до портів USB-A 1 до 22,5 Вт, USB-A 2 до 18 Вт та USB-A 3 до 15 Вт. Напряму заряджаються ноутбуки, що підтримують заряджання по протоколу Power Delivery через роз'єм USB-C. Також можливо заряджати інші ноутбуки, використовуючи спеціальні перехідники USB-C на DC. Як швидко заряджається павербанк? Час повного зарядження від 0 до 100% до 4 годин при використанні зарядного пристрою з підтримкою Power Delivery потужністю 100 Вт. Рекомендовано використовувати зарядний пристрій потужністю не менше 65 Вт PD. Максимальна вхідна потужність 60 Вт. Вбудована система безпеки захищає від перевантаження, перегріву та короткого замикання.
Що можна заряджати? Цей павербанк забезпечує стабільне живлення як потужних, так і енергоощадних засобів. Потужні засоби, що споживають великий струм, смартфони, включаючи пристрої Apple, планшети, ноутбуки, роутери, пристрої, що потребують малого струму, фітнес-браслети, Bluetooth-навушники та гарнітури, смарт-годинники, електричні зубні щітки. Павербанк можна як переносити, так і використовувати як стаціонарне джерело живлення у вашому робочому просторові, має міцний корпус і підтримує стабільну роботу у будь-яких умовах.